Від сьогодні розпочалось голодування Надії Савченко. Вона викликає, закликає матерів вийти, матерів полонених вийти на Майдан, звинувачує у владу у бездіяльності цього, з цього питання. Ну і робить також кілька рекомендацій, як би вона бачила цей процес.
Ну і взагалі вона взагалі хоче перезавантаження України, а зокрема майже а, запропонувала свій погляд і свій варіант Конституції України.
Ну, про все це будемо говорити далі з її однопартійцем Сергієм Соболєвим. Він з нами, народний депутат, він з нами вже на зв'язку. Доброго вам ранку, пане Сергію.
Доброго ранку.
Отакий крок голодування. Як ви вважаєте, чи наразі це доцільно? Чи використала Надія Савченко усі весь той інструментарій, яким наділений народний депутат? Все-таки вона не проста людина, щоб інших варіантів не мати, окрім як об'явити голодування.
Ну, ви знаєте, я думаю, що інших варіантів у неї фактично прямого впливу на цей процес немає. Вона ж не Медведчук, який був призначений Порошенком в цю переговорну групу, незрозуміло як і незрозуміло чому. Вона не входить не в переговорну групу, її туди не призначають. У неї інших впливів немає. Через законопроекти, як ви розумієте, це зробити неможливо. Саме тому, я думаю, всі її спроби за ці більше ніж два місяці з моменту звільнення пробувати вирішити це питання, кричати, стучати, добиватися, ну, закінчились таким, я думаю, що оцінка дуже така справедлива. Це дійсно акт відчаю, коли людина, яка сама пройшла через ці тортури путінські, яка побачила і відчула на собі, що таке путінський режим і що таке так звана путінська демократія.
Сергій, але Надія не проп... але Надія не пропонує себе в якості перемовника.
Як? Якщо ви слухали її прес-конференцію, вона саме так і пропонує, що вона готова виходити на ці переговори, оскільки бездіяльність влади не приводить до реальних зрушень в цьому процесі.
Пропонує?
Тому вона пропонує сама попробувати провести ці переговори. Вона пробує організувати матерів, які сьогодні фактично перебувають в такому ж стані, в якому перебувала майже два роки його, її мати.
Як ви вважаєте, дієвою була б Надія?
Ще раз.
Дієвою була б Надія в цих перемовинах?
Знаєте, я думаю, що за два з половиною місяці і за два роки її перебування фактично у в'язниці у Путіна, вона довела, що вона дієва, і що якщо її ще підтримують дуже активні політичні сили, такі як «Батьківщина», як всі свідомі громадяни України, то можна добиватися результатів навіть в тих умовах, в яких вона була.
Вона якраз звинувачує Петра Порошенка в тому, в процесі, що заблокований якраз обмін полоненими. Втім, вона не називає конкретно, що робить президент чи чого він навпаки не робить для того, щоб вони були звільнені. Це ж переговорний процес, в якому беруть участь дві сторони. Якщо блокує російська сторона, що може зробити українська? Тобто,
Ви знаєте, українська сторона повинна займатися не приватизацією під себе, як це робить Порошенко зараз Юзівського газосховища, найбільшого, де сланцевий газ унікальний, родовище, якого відкриті в Юзівському родовищі, фактично на сьогоднішній день приватизоване людьми Порошенка. От чим він сьогодні займається. Йому ж ніколи займатися заручниками.
так, але ми говоримо про обмін полоненими, там є люди, які цим займаються, Ірина Геращенко, Тандіт, тобто вони ж не займаються приватизацією.
Так от я саме так, от дивіться, дивіться, сьогодні, сьогодні ви мені задаєте питання про заяву Наді Савченко. А ніхто не задає питання, що вчора фактично у мільйонів громадян України вкрали газове родовище Юзівське.
Угу.
Це інша тема.
Ну так, але ми задаємо питання, ставимо питання про Надію Савченко, то вже тема буде іншої студії.
От чим займається президент. Так ви кажете, чим не, ви ж кажете, чим не займається президент? Я кажу, коли президент займається незаконною приватизацією Юзівського газового родовища, йому ніколи займатися полоненими. От я про що кажу.
Але
Дивіться, ви згадували Медведчука, який опинився невідомо як у, у цій переговорній групі.
Як невідомо як? Ви не знаєте заяву Порошенка? Ви не знаєте попередню заяву Турчинова про те, що він там опинився спочатку за пропозицією Турчинова.
Е, ну, я вам просто... Я просто тільки що процитувала вас.
Потім він там опинився за пропозицією Порошенка. Порошенко його призначив туди. І досить гратися в ігри якісь.
Дивіться, добре, Порошенко призначив Медведчука.
Ніхто не знає, звідки він.
Ви, ви, ви вже бачили, мабуть, як і відреагували в суспільстві на от, власне, голодування, яке об'явила Надія Савченко. Політологи так само пишуть, і деякі з них висловлюють припущення, що, що Надія ледь не агент Кремля. От Євген Магда написав, Надія Савченко оголосила голодування від завтра та презентувала проект конституційних змін з помітним впливом поглядів Віктора Медведчука.
Да.
Ну от,
Правда? В чому ж помітний вплив поглядів Медведчука?
ну, е, я не, не, не Євген Магда не можу вам сказати, але
Мені це цікаво.
це думка Євгена Магди.
я припускаю, що е, йдеться, що ознаки певної ознаки федералізації побачили у її... Е,
Ознаки федералізації? Я думав, що ознаки федералізації в тому, що надається особливий статус Донецьку і Луганську. От в цьому ознаки федералізації, які вніс Порошенко від свого імені в парламент, який пробує проштовхнути. Я щось не розумію, про що ми взагалі говоримо.
Просто, дивіться, заяви одна за одною йшли від Надії Савченко і про те, що треба там ви, вивч... вибачитися перед матерями Донбасу, і про переговори з бойовиками. І от саме так...
А ви не вважаєте, як жінка, що треба вибачитись перед всіма матерями, чиї діти були вбиті в цій війні?
Ми а, зараз коментуємо заяви Надії Савченко. От прокоментуйте те, що деякі вважають, що політологи, що Надія Савченко діє по сценарію Кремля. Ваша думка зараз.
Ну, я знаю цих політологів всіх, як облуплених.
Ну от і скажіть, ось.
Я знаю такого політолога, як, наприклад, Тарас Чорновіл. Ви знаєте такого політолога, який був керівником виборчого штабу Януковича у дві тисячі четвертому році? Ви знаєте такого політолога Головатого, який був у нього міністром юстиції, який, перебуваючи в Страсбурзі, його картка голосувала за Харківські угоди.
Тобто е,
Знаєте такого політолога? От мені дивно чути отакі речі від вас. Ну ви ж досвідчені люди.
ми просто вас запитуємо вашу реакцію. Ви, ви, от і все.
Так я ж моя реакція є абсолютно природня. А скажіть, будь ласка, не те саме ви обговорюєте в вузькому колі, на вулицях з людьми про те, що нічого не робиться, що коли йде війна, заробляють мільярди на війні. Ви не це обговорюєте?
Ну, ви ж розумієте, що так само ми обговорюємо і е, заяви Надії Савченко. От ви мене там запитали про те, я, я дійсно мати, я так само маю сина, хоча він ще маленький, сподіваюся, на війну він не потрапить. Але я просто хочу сказати, що чому я маю вибачатися перед їхніми, перед матерями, мої син, мій син не пішов на чужу землю, розумієте? От я вам говорю як мама.
А я і не кажу, що ви повинні вибачатися. Я кажу, що вибачатися повинні політики, і про це каже Надя Савченко. І тут нічого дивного немає. Після Другої світової війни вибачились і пробачили один одному дві найбільші нації, які воювали між собою. І ніяких проблем не було.
Ну, для цього має пройти час і принаймні припинитися війна, щоб ми говорили про якісь взаємні вибачення.
Без сумніву.
Коли ми спостерігаємо ескалацію на Сході і починати вибачатись перед ними, то за що?
А для того, щоб припинилась війна, а для того, щоб припинилась війна, треба припинити заробляти на війні мільярди. Оце саме ключове. От як тільки припинять заробляти на війні мільярди, війна припиниться.
Дякуємо вам, ми вас почули. Народний депутат Сергій Соболєв коментував заяви Надії Савченко.